Слава Україні! Героям слава! Усім привіт! Нова відправочка моїх домашніх солодощів для наших захисників. Цього тижня відправляю ось такі домашні рогалики з сливово-трояндовим варенням. Домашні кекси з родзинками та сушеною вишнею. Ось такі шоколадні кекси з подрібненим білим шоколадом. Домашні медівники з волоським горіхом. Ось таке печиво з арахісом, журавлиною та подрібненим шоколадом. Печиво з персиковим варенням, покрите кокосовою стружкою та шоколадом. Мій домашній хлібчик, тільки спечений, ще свіженький. Сподіваюсь, нашим захисникам буде смачно та приємно. Кава до солодощів та термоустілки. Я безмежно дякую усім, хто долучається та допомагає нашим захисникам.